Ось цю білявку, що сидить в автомобілі в наручниках, правоохоронці щойно затримали. Тільки уявіть, за замовлення вбивства. 56-річна жителька Сміли винайняла кілера із сусідньої Кіровоградської області, аби той убив її чоловіка.
В Черкаській області поліцейські спільно з співробітниками Служби безпеки України та прокуратурою затримали жінку, яка замовила вбивство свого чоловіка. Кілеру за виконання роботи жінка обіцяла винагороду в сумі $800.
Та інформація про заплановане вбивство дійшла до правоохоронців. Поліцейські інсценували смерть жертви і зробили фотографії для замовниці. Задоволена роботою жінка розрахувалася, і саме тієї миті її затримали. Тоді вже одразу з'ясували й мотив підступного задуму. Дружина хотіла після смерті чоловіка отримати все його майно.
Її затримано відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2 Кримінального кодексу України. Проводяться відповідні слідчі дії.
Тепер замість багатого спадку замовниці вбивства загрожує від 10 до 15 років тюрми.